По команде инструктора «Старт» начинаете отжиматься. Упали на пол, начинаете отжиматься до конца. Коснулись грудью, поднялись полностью вверх. 10 повторений.
Ось так майбутні кордівці випробовували власні сили під час чергового етапу відбору до нового елітного спецпідрозділу. Вже о 8 ранку кандидати приступили до здачі комплексних іспитів із фізичної підготовки.
Сьогодні розпочався другий етап відбору спецназ поліції. Це здача фізичної підготовки, де хлопці будуть перевірені по трьом напрямкам. Крос, 2800, тест Купера і підтягування на перекладині. Після цього етапу буде здача практичної стрільби. І після практичної стрільби, хто пройде ці два етапи, буде крайній курс, це п'ятидобовий курс виживання. Після цього ми определимо тих людей, які пройдуть цей курс, вони будуть служити в спецназі поліції України.
Після бігу на витривалість та фізичну готовність кандидатів перевіряли за допомогою світового тесту Купера. Хлопці зізнаються, завдання не з легких.
10 віджимань, 10 складувань, так називаємих жабки, 10 прес і 10 випригувань, або так званих козачків. Це все треба було повторити 4 круга. Ну, на мою групу А це за 3 хвилини 30 секунд максимум. Я впорався, здається, за 3:30, але можна було краще. Робив за 3.
Тяжело после кросса, не восстанавливаюсь еще полностью. Так, в принципе, нормально, все хорошо.
Утім, навіть такі складні завдання майбутні кордівці намагаються подолати. Кажуть, сили та наснаги додає бажання служити у новому підрозділі. За них вболівали й інструктори.
У нас будет возможность все-таки с тех людей, которые есть, с того количества людей, которые есть, все-таки выбрать достойных людей, которые смогут работать в самом элитном спецподразделении Украины.
Віталій, хоч і успішно впорався із завданнями, хвилюється. Каже, на досягнутому зупинятися не збирається.
Было тяжело, вроде бы сдали. Комиссия примет решение, проходим, не проходим дальше. Самое сложное, это, я думаю, тест Купера. Один из самых сложных таких. Более надо выносливость хорошую иметь. И везение.
Загалом по всій Україні до елітного спецпідрозділу «Корд» наберуть 1500 осіб.
Ми їх ділимо на три категорії. Перша – це, так можна назвати, категорія А – це спецназ поліції. Друга категорія – це маршали, які будуть працювати, виконувати задачі по Програма захисту свідка. І третя категорія – це <clears throat> громадська безпека, люди, які будуть працювати по забезпеченню охорони громадського порядку під час масових заходів.
Наступним етапом відбору до корду стане перевірка рівня вогневої підготовки кандидатів та п'ятидобовий курс виживання. У Сумах стартував набір до патрульної поліції. Всі, хто бажає змінити своє життя і життя своєї країни, можуть зробити перший крок на цьому шляху, подавши анкету, відмітив заступник начальника департаменту патрульної служби Євген Маршал.
Это новые люди, это новые руководители, новые командиры и полностью новая система работы. Если вы хотите развиваться, если вы хотите объединяться и развивать нашу страну, развивать структуру МВД, добро пожаловать в новую патрульную полицию.
Бажаючих одягти поліцейські однострої виявилось чимало. Лише протягом першої години документи подали понад 150 чоловік. Крім того, постійно приймались анкети в онлайн-режимі. Кожен з кандидатів приходив подавати документи зі своїм прагненням стати поліцейським.
Показать людям, что есть люди, которые могут защищать, могут противоречить той бывшей системе.
Такая ситуация в городе, как мы видим, на этом тяжелом времени идет война, преступность растет. И все-таки у меня есть маленький ребенок, я хочу ее защитить.
Я закончила Харьковский МВД, у меня высшее образование, поэтому я решила пойти по своей профессии.
До підрозділу сумських патрульних поліцейських планують набрати 300 чоловік. Нагадаємо, прийом документів триватиме до 30 листопада. А вже потім розпочнуться подальші випробування для кандидатів.